Ну що, привіт, мої любі, рада бачити вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про топ три помилки при просуванні психологів, коучів, астрологів, м'якої ніші. Ну що, погнали! І невеличка ремарочка, мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесу, вибудовую, запроваджую стратегії, також в мене є підвищення кваліфікації для ес ем ем і таргетологів. Подробиці під цим відео. Давайте з вами розбиратися, да? Дуже часто до мене на навчання приходять учні з проектами в м'якій ніші, да? Там психологи, коучі, астрологи, це можуть бути ес ем ем-спеціалісти, це можуть бути таргетологи. І зазвичай до мене теж часто приходять на консультацію саме психологи, коучі, астрологи, вони не розуміють, як же все-таки їм правильно просуватися в м'яких нішах. В чому є особливість м'якої ніші? Ну, по-перше, тому що твердої ніші у нас є конкретний результат. Ну, наприклад, ми можемо в таргеті сказати, що я тобі приведу стільки-то клієнтів. Або, наприклад, якщо я маркетолог, да, в мене є теж тверді результати, тверді кейси, да, там скільки збільшення продаж, скільки там доходимість на вебінар, тобто інші показники. Да. Психологів це дуже часто розмито, да, тобто, і зазвичай люди не розуміють, а як же все-таки мені якісь конкретні результати продавати. Тут є друга, друга сторона, що я чисто там з етичної точки зору не можу показувати, да, там свої кейси, своїх клієнтів, свої результати, як же все-таки мені продавати. Якщо я не показую, в мене не буде продаж. Я не знаю, в чому прикол зацикленості на кейсах, можна спокійно продавати без кейсів. Видно, що кейси це дає певну конверсію в продажі, да, тобто вони є соціальним доказом, цією смазкою, да, яка додає прям, що ти дійсно експерт, що ти можеш підтвердити. Да? Але якщо ти просто публікуєш кейс, як роблять більшість таргетологів ес ем ем, да, там, або в інших нішах, і ти далі не розумієш, куди його поставити, він не буде продавати це сто відсотків. Да? Тобто це просто потрібно розуміти. І от, наприклад, якщо перша помилка, коли ми кажемо про психологів, коучів, да, там, астрологів, чому в них взагалі немає продаж? Тому що у них немає конкретного позиціонування, для кого вони. Дуже часто психологи, там, коучі, вони страдають тим, що в них дуже сильна профдеформація, вони багато тем вивчають, да? Тобто вони психологію батьків, і самоцінність, і гроші, і призначення, і відносини, і секс, да? Тобто все те, що прям дуже цікаво, і вони з цим всім йдуть в Інстаграм, в блог, да? І в цьому є помилка, і їх контент дуже часто хаотичний. Сьогодні вони пишуть пост про самоцінність, завтра вони пишуть про, про відносини, третє вони пишуть про дітей і батьків, да? Тобто, і, звісно, людина, яка попадає в їх блог, вона апріорі не розуміє, а для кого ця конкретна людина. Якщо ми кажемо в рамках там, психологів, коучів, астрологів, в них повинно бути конкретне позиціонування, конкретно для когось вони. Для того, щоб знайти позиціонування, Це друга помилка, да? Тобто вони по факту не розуміють, з якими сегментами вони будуть працювати, хто апріорі буде купувати їх послуги. Тому що дуже часто психологи і коучі є такими а-ля героями в соціальних мережах, які хочуть всіх спасти, всім допомогти. Але ми повинні з вами чітко розуміти, да, якщо ми, наприклад, ес ем ем або таргетологи, бо ми заходимо вести такий проект, у нас повинна бути чітка думка в голові, конкретне позиціонування. Для кого ми працюємо? Наприклад, один психолог може працювати з відносинами, да? І тут може бути дохіра сегментів. Це можуть бути люди, які знаходяться в стосунках, і в них там, наприклад, якийсь там роздор, поломка в браці. Да? Це можуть бути жінки, які після розлучення, і вони хочуть побудувати нові стосунки. Це можуть бути, наприклад, жінки, які не знаходяться в стосунках, або чоловіки, але вони хочуть вийти заміж або побудувати сім'ю. Да? Тобто, і таких сегментів може бути достатньо-достатньо багато. І, звісно, дуже важливо знайти той сегмент, який апріорі є в соціальних мережах, до якого вам легше достукатися, да, і з яким ви хочете конкретно працювати. Ну, наприклад, ми можемо вибрати жінок, у яких не складаються стосунки з чоловіками, да, наприклад, після розлучення, або взагалі не складаються. Да? Тобто у нас можуть бути таких два сегменти, да, ті, ті жінки, які мріють вийти заміж. Хтось мріє вийти заміж повторно, да, а хтось мріє взагалі просто вийти. Або є, наприклад, жінки, які є любовницями, да? Тобто вони все життя є любовницями і їм ніхто не пропонує, наприклад, заміж. І тут теж у нас можуть бути певні сегменти, да, з якими ми працювати. Тобто, розумієте, да, от формат позиціонування – це не про те, який ти суперкласний, не скільки в тебе кейсів і регалів, який ти там супер охеренний психолог, скільки в тебе там наград, і скільки ти пройшов курсів. Позиціонування – це конкретно для кого, ким ви можете допомогти, з ким ви хочете працювати. І коли це позиціонування тягнеться <coughs> через весь Інстаграм, дуже просто і легко і привертати аудиторію, тому що ви контент фокусуєте на конкретних сегментах, ви і в рілсах привлікаєте, і рекламу запускаєте. Да? І, звісно, чому? І друга помилка – нерозуміння того, що люди не будуть просто приходити на ваш блог, одразу купувати. Да? Дуже часта помилка, що люди чекають одразу великих продаж в ніші психології, коучингу. Потрібно розуміти, що тут у нас немає конкретно сформованої потреби в продукті психолога. У людей можуть бути проблеми, у людей можуть бути якісь нестандартні ситуації, але вони можуть не розуміти, що їм потрібно взагалі йти вирішувати цю проблему. Да? Звісно, вони не розуміють, що їм потрібен саме психолог, коуч або астролог, конкретний спеціаліст. І дуже часто психологи просто йдуть, розказують там, я психолог, от там, якщо ви там не можете вийти заміж, то це от така от така та проблема, приходьте до мене на консультацію. Ні, дуже важливо при просуванні показати людям, а що вони в битових ситуаціях роблять не так.
Розумієте, да, от важлива думка, що ви робите в битових, як ви неправильно спілкуєтесь з чоловіками, да? Як ви, як ви будуєте відносини, да? Тобто дуже важливо їх тригернути на цьому етапі, щоб вони хотіли вас дивитися і далі вже пробудовувати воронку. І третя помилка – це коли люди починають розказувати якимось складним язиком для психологів, да, якісь то терміни складні. Да? Людям, запам'ятайте, в Інстаграмі важлива простота. В Інстаграмі важливо просто і легко людям показувати. Чим простіше і легше буде контент для доносення в самій подачі, тим легше і простіше людям буде, ви будете відгукуватися. Да? Тому що якщо психолог просто отак от сидить по стойке смирно і розказує якусь інформацію, де він там побачив на курсах, а це дуже важлива профдеформація, то в нього купувати не будуть. Все-таки успіх любого експерта, якщо ми кажемо в соціальних мережах, він дуже сильно залежить від того, тої об'єму харизми і від того об'єму інформації, да, яку саме дає, ну, от клієнт, да, тобто, що ви показуєте в Інстаграмі, як ви себе позиціонуєте, як ви з цим будете працювати, да, тобто дуже важливо. І давайте з вами подитожимо. Перша помилка – це немає конкретного позиціонування, не розуміємо, для кого ми. Друга помилка – це коли ми не формуємо потребу в своїх послугах. Дуже важливо формувати потребу в послугах своїх психолога. Да? Чому? Тому що мало людей можуть просто шукати психолога. Навіть якщо вони будуть просто шукати, за рахунок того, що ви формуєте потребу, вони одразу зрозуміють, враховуючи перший пункт позиціонування, що ви саме їм допоможете. І третій пункт – це перестати робити просто супер офіційний контент, складний, медичний, да, який вам розказують на курсах. Тому, коли ви створюєте контент для психолога, для коуча, звертайте увагу, як ви спілкуєтесь з аудиторією, тому що дуже часто я бачу, що психологи, там, коучі взагалі не хочуть виходити в блог, вони себе не показують в блозі, вони просто, ну давайте будемо робити просто тексти, просто будемо щось набивати. Це може робити товарний магазин, хоча концепція, якщо там буде людина, вона буде конверсія вище, да, наприклад, чим де немає людини. То якщо ми кажемо про психолога, ми завжди йдемо на людину, на її професіоналізм. І як показати свій професіоналізм, я розказала по цим трьом пунктам. Позиціонування, вміння формувати потребу в своїй послузі, да? І третій момент – це перестати розмовляти якоюсь складною медичною інформацією. Більш детально, як продавати в різних нішах, я розказую в своєму інстаграмі в закріплених хайлайтсах. Подробиці є під цим відео і на навчанні з маркетингу для ес ем ем і таргетологів, де ви зрозумієте, як можна вибудовувати стратегію в різних нішах під різні ситуації. Анкета предзапису під самим відео. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на нових відео.